Всім привіт! З виходом нового персонажа, цього щитовика, я думаю, набув особливої актуальності персонаж, якого на ульту, ось цей персонаж, що в масці, в якого ульта дозволяє достати якийсь гранатомет, який кидає снаряд, який збиває противників з ніг.
Mandel brick and decoding device is located. Get the brick at all costs.
І це проти щитовика якраз дуже непогано. <laughs> Але я тільки що побачив, що в нас ворогів ні одного щитовика немає, тож будемо просто перекидати ворогів. Бляха, я тут такий заголовок придумав, а вони не пікнули його. Гади.
Watch out for the flash.
Два попадання, бачили? Як красиво. Так, жуки пролетіли. О, добили, добили. Ага, цього теж доїли.
Protect the brick. Decode it, and the whole team shares the goods.
Reloading. Come on, face the music.
Оп. Є. Це був останній.
Enemy located.
Але ледь попав.
All units, airdrops have been deployed all around the map.
Heading to this place.
Proceed to search for items. Decoding has begun. Defend the area.
Так, це наші поставили мандал.
Flash out!
Охраняєте. Ага, ну значить наші. О. О.
Decode the Mandel brick.
Ні, ну пацани, це за це лайка треба поставити вже, типу, автоматом. Ви вже опустились туди вниз, в коменти вже поставили. Не в коменти, а під відео, ви зрозуміли. Тобі такий хедшотик залетів.
Loading new mag.
Страшний хедшотик, прям читерський.
This way.
Mandelbrick and decoding device is located. Get the brick at all costs.
Так, бляха, пацани. От я не люблю, коли тут вибігають одразу, того що тут же з двох сторін будуть зараз працювати.
Protect the brick. Decode it, and the whole team shares the goods.
Heading to this place.
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Наші вже поставили, правильно? Так, жучки. Ого. Що таке? Це я зараз помру чи що? Що за прикол? Я злякався.
Loading new magazine.
Якби мене ХП до кінця дошло, я б нокнувся чи ні? Напишіть в коментарях. А, поняв. Ну, я розумію, що він звідти хоче піка це. Та знаю я, бляха.
Hang in there. I'm here.
Але зараз запушать.
Ta very much.
Не запушили, побоялися. Як він там сидить взагалі? Трохи дав, але і сам добре отримав. Ой, ноки пішли.
Changing mags.
Так, ну це я їх понадбивав, якщо що. Мої тільки подоїдали. А так всю роботу зробив. Отак от. О, це було красиво. А це що таке?
Head over to the decoding station.
Чи він тут лежить?
Be careful. That brick is exposing your location to the enemy. Attention. The Mandelbrick has detected enemy activity nearby. Stay alert.
Так, я хочу. Ай, все, срака. Блін, налякав мене.
Swapping mags. Healing in progress.
Налякав мене.
Tracking enemy. Found them. Reload.
Get up. I'll fight with you.
Так, з чим тут пограти?
Changing mags.
Мабуть, цю звірюку візьму. ППХ. Доволі швидка. Мобільна пушка. Що там по рахунку? Ой, щось слабовато я. Треба викластись на максимум зараз.
Mandelbrick and decoding device is located. Get the brick at all costs.
На повну потужність. Ух ти, блядь. Тільки без мене не вбивайте. Що це таке? Чого воно стоїть там просто? Так, ну заробляємо кіли. Ой, не те нажав. Вони почули мої молитви про те, що в мене мало вбивств, і такі, типу, ну окей, ми постоїм, постріляй по нас просто. Це постанова, пацани, бачите? Всі стараються для мене. Окей. Так, все познімало. Значить, вип'ємо ще таблеточку. Відхилим. Та. Так, чекай, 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 дай мені. Хочу захилитися. Не вбивайте. Дайте мені. Я хочу, я хочу, я хочу. Можна я, можна я? Будь ласка, я тут. Фу-фу-фу. Гарно.
Eyes wide open.
Як так? Гадина пішла, забрала ще двох. Неймовірно крута. Неймовірно крута катка вийшла. Тут у нас рахунок 6-7. О! Ну, на один кіл відстав від цієї кіберкотлети. А так, цілком достойна катка вийшла. В кінці піднажав в останньому раунді. Що ж, друзі, ось така катка вийшла. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також пишіть ваші коментарі, чи подобається вам даний персонаж. Також нагадую, що в мене під відео і на сторінці закріплені посилання на YouTube канали популярних українських ютуберів, Twitch стрімерів, які збирають гроші на наше військо. Переходьте, підписуйтеся, щоб українського контенту у вашій стрічці було більше. І підтримуйте армію, друзі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.